Приїхали мінометники на джипі і його завантажили, а мене сказали, що цей вже все, ну, загинув. І мене десь там їх були заховані, якийсь бліндаж, де вони зносили загиблих.
Військовослужбовець на псевдо "Адвокат" Павло Шкода каже про день, коли під час бою у травні торік на Харківському напрямку отримав поранення в голову. Про це йому розповіли пізніше його побратими.
Останнє, що я пам'ятаю, я повідомив, що так і так, ми виходимо, чекайте нас, там місце було, знали, де нас забирати.
Каже, пролежав тоді серед загиблих кілька годин. На допомогу йому прийшов побратим, з яким домовлявся зустрітися після бою.
Він побачив просто, що мене довгий час немає. Якщо подивитись по моїх медичних документах, то це було 8 ранку приблизно, як мене поранило, а швидка мене на Куп'янську забирала, це була 16:20. Весь цей час я був фактично без свідомості і без медичної допомоги.
Павло має двійко дітей та дружину Оксану. З нею він у шлюбі 17 років. Жінка пригадує, як розповіла доньці та сину про поранення Павла перед тим, як поїхати до нього у лікарню в Харкові.
Позвонили мені його хлопці і сказали, що Павло, ну, я його шукала, бо відчула, що щось не так. Його не було вже 2 дні на зв'язку. Шукала, вони їздили, запитували, сказали, не переживай, адвокат виходить на радійку, але на той час він вже не виходив. Сказали, він прооперований, він в лікарні, хоча я, напевно, і не дослухала, що з ним. Але також така фраза прозвучала, що його війна вже закінчилась.
Не працювала рука повністю, рука і нога не працювала. Десь місяць мені вставати не можна було, потім почав потрошки на візку. З візком я довго ходив, а потім реабілітологи вже у Львові, то кажуть, що ти лежиш? Кажу, давай, вставай. Так і потрошки-потрошки є результат. Я зараз вже десь читаю так на рівні першого класу, а то взагалі по буквах читав. Буквально вчора питав психолога, кажу, скільки приблизно часу буде, поки я зможу вже повноцінно, скажімо, писати, читати, то вона каже, ще десь рік.
До військкомату чоловік пішов одразу після початку повномасштабного вторгнення. Тоді, розповідає, потрапив до роти охорони Зарічненської громади на Рівненщині, охороняв прикордоння. Згодом пішов служити стрільцем до 14-ї окремої механізованої бригади, став командиром батальйону. До вторгнення, каже, працював адвокатом, тому й отримав таке псевдо. У Рівненському обласному госпіталі Павло лікується вже вдруге. Вперше потрапив сюди восени торік.
Займалися з пацієнтом ми більше 2 тижнів. Цілі у нас були досягнути максимальної рівноваги.
Павло Шкода каже, після проходження реабілітації хоче повернутися на фронт.
Лікарям я озвучував, що У мене є бажання, бо більшість хлопців приходять, вони кажуть, ні, все, з нас хватить. Є незакінчена справа.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.